Не чекай біди, помолись за сина сьогодні. Молитва за сина до Господа Бога і Ангела Охоронця. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну дитину Твою, ваше ім'я. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, ім'я Сина. Помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, дитині Твоїй, батьківське благословення на сина мого, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я.
Я звертаюся до тебе, ангел-хранитель, сина мого, ім'я. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни сину моєму руку свою милосердну, допоможи сину моєму ім'я подолати всі життєві випробовування. Дай силу, впевненість і віру в краще, світле, добре. Ангел-хранитель сина мого ім'я, захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки і обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, ім'я сина, прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра і миру. В ім'я Всевишнього, ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель, сина мого, ім'я сина. Не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисником, вірним і сильним. Ангел-хранитель, сина мого, ім'я. Я дякую тобі і низько кланяюся тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника моєму сину, ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, Святому Духу, слава, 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 в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Божої Матері. Амінь. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.